Сьогодні шосте листопада, середа.
На початку сьогоднішньої молитви усвідоми собі, що через Євангеліє, Боже Слово, сам Господь звертається особисто до тебе. Тож проси у Бога про благодать відкритості свого серця на уважне слухання і виконання Його Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, скажу вам, на кого він похожий. Він похожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води натиснули на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає і не чинить, похожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі, без підвалин. Води натиснули на нього, і він відразу завалився. І руїна того дому була велика. Коли Ісус кінчив усі свої слова до народу, що слухав Його, війшов у Капернаум.
Сьогодні Ісус Христос хоче чітко дати усвідомити всім, хто Його чує, що слухати Слово Боже і жити ним – це не одне і те ж. Він чітко вказує на те, що тільки життя Євангелієм, а не його пасивне слухання, гарантує спасіння людини від її особистої руїни. Приглянься до свого духовного життя і запитай себе, чи ти намагаєшся слухати і виконувати Слово Боже, чи впускаєш його у своє щоденне життя. Спробуй зрозуміти, що саме особисто тобі може перешкоджати жити Євангелієм. Війни, хвороби, смерть улюбленої особи, несправедливість світу, зради, спокуси і різного роду невдачі, проблеми і потрясіння, які вже існують або можуть прийти у твоє життя, це все і є цією потужною зливою, про яку говорить Христос у притчі про збудований дім. Щоб встояти, щоб вижити і віднайти світло для життя, Христос запрошує тебе до послідовного і щоденного життя із Ним через слухання і виконання Його Слова. Слухаючись у слова Ісуса про глибину життєвих фундаментів, ґрунти і каміння, на яких твій дім може бути збудований, роздумай над своїм життям, своїми цінностями і тим, що є цією основою основ, на якій будується усе твоє життя. Чи ти відчуваєш, що твій фундамент, тобто та основа, на якій він збудований, є надійними перед можливими зливами і потрясіннями?
Сказав Господь: чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, скажу вам, на кого він похожий. Він похожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води натиснули на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає і не чинить, похожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі, без підвалин. Води натиснули на нього, і він відразу завалився. І руїна того дому була велика. Коли Ісус кінчив усі свої слова до народу, що слухав Його, війшов у Капернаум.
Цілковито довіряючи, всепроникаючи Божій любові і доброті, проси у Господа мудрості, щоб з радістю слухати і виконувати Його Слово. Проси у Бога благодаті завжди будувати свій дім на ньому, щоб разом із ним бути готовим у будь-який момент життя перейти крізь зливу випробувань. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.